Мені цікаво пізнавати своє тіло, душу, психіку, знаходити взаємозв'язок на цих рівнях і ділитися тими знаннями з вами. Тому я активно працюю з темою цвяхів. Багато людей приходять на мої курси, щоб налагодити здоров'я, заробити гроші, зустріти іншого партнера чи взагалі партнера, зовсім не думаючи про духовну складову, яку дають знання, якими я ділюсь. І саме матеріальні запити, вони не дають тілу енергії, тому що тіло не реагує на матеріальність, воно відкликається на зовсім інше, на почуття. Тому що стосунки, які побудовані на інтимному інтересі чи взагалі без нічого, вони не можуть тривати довго. Кожній людині має бути цікаво, з чого складається тіло, як розібратися зі своїми психологічними процесами, які відбуваються саме через брак ресурсу у тілі. І саме стояння на цвяхах дозволяє вийти з низьких вібрацій у високі, відчувати власну трансформацію. І на цвяхах кожен з вас виявляється не просто так. У цьому світі просто так нічого не буває і не робиться. Все потрібно для чогось. Якщо ви тут зі мною, то поміркуйте, що саме, який запит вас привели сюди, у моє поле. У моєму розумінні цвяхи – це як народження, переродження, фенікс, народження дитини, цілі, проекти. Це щось таке, що відкриває мені на все це ресурс. Це щось таке, що трансформує і перероджує мене і тих, хто поруч. І в більшості випадків захворювання є єдиним способом достукатися до нашої свідомості, щоб показати, що ти щось робиш не так. Ми заважаємо самі собі робити внутрішню роботу, не даючи організму відпочинку. Продовжуємо стосунки з партнером просто із залежності, робимо все на автоматі з почуття обов'язку і потім почуваємо себе погано. Сидимо у залежних стосунках, не можемо вийти з них. І дайте собі запитання, чи вмієте ви радіти життю. І якщо ні, то саме час вчитися. Тому що справжня радість проявляється тоді, коли ви радієте і доброму, і поганому, коли ви розумієте той досвід, який ви взяли з двох ситуацій. І чим більше у вас егоїзму, тим менше у вас душі. Адже захворювання – це наслідок вузької свідомості, без духовності, це порожнеча. Аналізуйте.